Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого холодильничка. Це в нас Man T G E року в максимальній базі на спарці з холодильною установкою Thermo King в ідеальному просто стані.
Двадцятого.
Все в нас тут цілесеньке, гарнесеньке. Все в оригінальному стані. Всі шість колес також в прекрасному стані. Має бокову дверку, зажими для дверей, сходинку, гідроборт. Холодильничок працює, має підсвітку, будки. Будочка йде у нас на вісім європалет з довжиною чотири двадцять п'ять, шириною два п'ятнадцять і висотою також два п'ятнадцять. Тут у нас все також ціленьке, гарненьке. Всі колеса гарні. Має розетку. Водійське сидіння. У нас іде пілот з підкачкою спинки, з двома підлокітниками. Ось тут кнопочка для гідроборта, мультируль. Ось така от мультимедіа, двохсторонній клімат-контроль, е, на механіці, датчик світла дощу, три місця. Салончик в дуже хорошому стані, доглянутий, чистенький. Двигунчик тут у нас два літра, дизель на сто вісімдесят кінських сил та сто тридцять кіловат. Ось такий от красень. Також є бага-, в наявності багато інших рефрижераторів у нас на стоянці. У нас дуже великий вибір. Все, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!